І так, всім привіт, хто мене не знає, всім, хто мене знає, тим паче привіт. Хочу розповісти вам про засоби запобігання гіпотермії і, в принципі, гіпотермію. В тексті під цим постом або під цим рілзом я напишу причини, що спонукало мене записати таке відео. І також одразу хочу сказати, що це моя перша спроба записувати такий формат. Одразу вибачаюсь там за звук, за якість, за монтаж і так далі, за все інше. Я цьому ніколи не вчився, і ось це мій дебют. Окей, добре. Значить, на мій дуже великий подив, багато людей не розуміють різниці між м, якісними і неякісними термоковдрами. І, в принципі, в першу чергу це відео буде про це. Е, але почнемо з того, взагалі, що таке гіпотермія. Значить, гіпотермія – це не тільки коли ви просто замерзли і коли вам холодно. Як правило, навіть коли вам холодно зимою чи в будь-яку іншу холодну погоду, то, в принципі, нічого страшного з вами не трапиться, бо ви живі, ви здорові, ви цілі, ем, і ваші механізми терморегуляції працюють справно. Але якщо ми говоримо про якісь порушення, і особливо, якщо ми говоримо про травму, і особливо, якщо ми говоримо про кровотечу, то разом з кров'ю ви будете втрачати тепло. І ця штука страшна тим, що вона запускає не тільки саму крововтрату, та як процес, але й інші дуже хрінові для нашого організму процеси. Є декілька схем, які описують ті проблеми, які виникають. Одна з них – це е, тріада смерті, е, так звана. Там людям більш досвідченим буде більш зрозуміле поняття гіпотермії, коагулопатії і ацидозу. Е, в принципі, я там, коли проводжу курси, я, як правило, цю схему трошки спрощую. Да, вона, можливо, трошки більш примітивна, але, на мій погляд, е, вона більш зрозуміла. Коли ви будете втрачати кров, це, в свою чергу, буде спричиняти те, що ви будете втрачати ту рідину, котра вас зігріває, і ви будете разом з кров'ю втрачати температуру. Разом з цією температурою, а ми пам'ятаємо шкільну хімію і шкільну фізику, що коли температура реакції зменшується, швидкість реакції теж зменшується. І при зниженні температури така наша прекрасна хімічна реакція, яка нам дуже потрібна, як згортання крові, вона буде теж погіршуватись. Відповідно, якщо кров не буде згортатись, то кровотеча буде продовжуватись, ви будете втрачати ще більше температури, тепла, і ще більше погіршуватись буде згортання крові, і ви ще більше будете втрачати крові, і ще більше втрачати тепла, і ще гірше буде ставати згортання крові, і так далі, і так далі, і так далі. І цей процес, він призводить до смерті.
Для того, щоб переконатись в тому, наскільки важливо запобігати, ем, запобігати гіпотермії, я раджу всім тим, хто не розуміє важливості цього, просто вийти зараз, лягти на холодну землю і засікти таймер. Я думаю, що ви не зможете витримати навіть в супертеплому одязі навіть і десяти хвилин. А тепер уявіть пораненого, котрий може бути в грязюці, в воді, мокрий і з крововтратою. Це насправді дуже-дуже-дуже страшна штука, і люди буквально можуть просто замерзати за лічені хвилини. Ну і це, знову ж таки, призводить до тих процесів, про котрі я вже сказав. Значить, які є шляхи втрати тепла? Їх насправді може бути більше, але основні можна виділити наступні. Це конвекція і випаровування, це те, що намальовано блакитним. Це випромінювання тепла нашим тілом, це те, що жовтеньким намальовано. І ми будемо втрачати температуру від безпосереднього контакту з землею або там з будь-якою іншою холодною поверхнею або рідиною. І відповідно до цих шляхів втрати тепла нам треба і ізолювати, і не допустити втрату тепла саме цими шляхами. Ем, засоби бувають дуже різні, але вкрай важливо, щоб засоб був, умовно так сказати, універсальним і перешкоджав втраті тепла по всім цим напрямам. Значить, що ми хочемо від термоковдри? Перше, ми хочемо, щоб термоковдра ізолювала нас там або пораненого від вітру, опадів, це може бути дощ, сніг і так далі, протягу якогось, да і в принципі холодного повітря, щоб вона бажано ізолювала від холодної поверхні. Ця термоковдра або інші додаткові якісь засоби. Враховуючи те, що тепло випромінюється, нам бажано ці проміння, да, це випромінювання повертати назад і зберігати його по принципу, як там теплу їжу в фольговані всякі пакети загортають або там в алюмінієву фольгу цю. Вкрай важливо, за першої ж можливості нам треба також нагрівати пораненого. Ну і якщо говорити про зручність доступу до пораненого, а нам потрібно буде його постійно переоцінювати, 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 повертайтесь до переогляду, переогляду, переогляду пораненого, то вкрай бажано було би, щоб той девайс, який ми будемо використовувати, мав би якусь функцію доступу до пораненого. Ну, якщо ви подивитесь на всі ці пункти, то, в принципі, скоріш за все, ви зрозумієте, що ота термоковдра, котра коштує п'ятдесят гривень, нічого з цього, що написано, в принципі, немає.
Тепер пройдемось по безпосередньо цим термоковдрам. Так, ви всі маєте якесь таке певне плацебо е, у вигляді цієї термоковдри, котра є буквально в, в прямому сенсі, напевно, в кожній аптечці, і в аптечках військового, і в рюкзаках медиків, і в різних там інших укладках, і вона є, в принципі, на сьогоднішній день в абсолютній більшості найдешевших аптечок, в тому числі автомобільних аптечок, вона є в аптеках, в туристичних магазинах і так далі. І та, вона має певні плюси, це компактність, вона влазить там в аптечку, в кишеню, в рюкзак, будь-куди, і ви таких ковдр можете напхати, в принципі, і декілька. Це низька вартість, але я думаю, що навіть на тренінгах ви могли переконатись, що ця ковдра дуже легко рветься. Ну і ви маєте розуміти, що пораненого можуть нести і по кущам, і тягнути по землі, і перекочувати, він може падати, на жаль, чіплятись за гілки, за якісь там, за якусь поверхню, асфальт, гравій, щебінь і так далі. В тому числі врахуйте, що військові на своєму екіпіюванні мають дуже багато елементів, які є там гострими, цупкими, за які ця ковдра може чіплятись. Я думаю, що на тренінгах ви точно бачили, що ці ковдри рвуться, в принципі, ну, майже одразу. У цих ковдр, як правило, маленький розмір. І здебільшого, е- ну, по-перше, це лотерея завжди, коли ви відкриваєте з упаковки, ви не знаєте, який розмір цієї китайської ковдри. І, як правило, однієї такої ковдри майже ніколи не буде вистачати на середньостатистичного або великого чоловіка. І вам ніколи не буде достатньо її, щоб закрити і голову, і тіло, і ноги до самого кінця. Вам майже ніколи не буде вистачати цієї ковдри, щоб огорнути повністю пораненого. А інколи недостатньо навіть двох таких ковдр. Через те, що ця ковдра дешева і дуже тонка, вона має доволі погану ізоляцію. Для того, щоб знову ж таки в цьому переконатись, зараз, просто сьогодні вийдіть на вулицю, постеліть собі цю ковдру <laughs> на землю і спробуйте в ній полежати. В принципі, досвід найкращий учитель. Ну, і якщо говорити про зручність доступу до пораненого, ця ковдра не має ніяких елементів, ні пуговиць, ні застібок, ні двостороннього скотчу, ні липучки велкро. І єдиний спосіб у вас закутати пораненого – це або якось замотати і сподіватися, що воно буде триматись, а воно ніхрена не буде триматись, або намагатись якось зав'язувати, що ніхрена незручно, будуть щілини, дірки, і, в принципі, нема тоді сенсу від цієї термоковдри ніякої. Ну, або ліпити скотчем, пластирем і так далі, що, а, ніхера взагалі незручно, друге, воно буде ліпитись до рукавиць, до самого себе, і у вас не вийде зробити те, що ви хочете зробити. Ну і третє, скоріш за все, коли ви захочете розкрити її, ви її будете тупо рвати, а потім не зможете закрити пораненого назад.
Але знову ж таки, перевага цієї ковдри, що вона дешева, у вас їх може бути багато, і вона зручна, компактна, ви її можете там взяти в аптечках чи там кудись, куди ви хочете її ще взяти. Ем, на противагу цьому є більш якісні, більш дорогі термоковдри, е, котрі насправді теж можуть бути е, примітивної конструкції, ем, але мати більш е, класні якості, які нам потрібні. Наприклад, ви на фото бачите термоковдру BLIZZARD, вона буває в різних розмірах, і якщо не помиляюсь, розмір е, L великої термоковдри, там приблизно вартість її близько двадцять два-тридцять доларів, і розмір її там два, два з половиною метри на два з половиною метри. Е, вона трьохшарова, і вона має значно кращі е, властивості е, ізоляції. Е, вона, е, не дивлячись на те, що три шари, кожен окремий цей шар, він значно більш е, товстий і значно більш щільний, ніж у цієї китайської термоковдри. Вона має значно більший розмір, і в великий BLIZZARD, в принципі, можна запхати навіть двох. Ну, не треба цього робити, але для порівняння можна засунути навіть двох людей, що дозволить нам замотати пораненого повністю і дуже щільно в декілька шарів, можливо. Розмір дозволяє закрити і голову, і ноги пораненого. І термоковдра має липучку. Якщо говорити про BLIZZARD S M L розмірів, то це просто липучка як двосторонній скотч, але в принципі в більшості випадків її вистачає на багато разів приклеювання, відклеювання. Це дозволятиме, дозволятиме бійцям або там бойовому медику по дорозі розкривати, переоцінювати пораненого, надавати якусь допомогу і потім зручно і якісно закривати його назад. У термоковдри BLIZZARD ікс ель або у термоковдри HRS, це термоковдра із комплекту ха пе ем ка, трошки пізніше про це розповім, там липучка велкро, що ще більш зручно. І також там є додаткові кишені, куди можна, наприклад, висунути руку пораненого, наприклад, що вам треба поставити внутрішньовенний доступ, пульсоксиметр, чи там переоцінювати турнікети на кінцівках, наприклад. Е, мінус цих термоковдр – це їх розмір і вага. На превеликий жаль, ви таку термоковдру не запхаєте в аптечку, бо її розмір більший, ніж аптечка. Ну і це відносно, відносно дорога вартість, але вартість приблизно як один турнікет або там як один вог. Е, десь так. Розмір я пізніше Покажу або фотографію, або на відео порівняльно, що скільки місця займає. Значить, також майте на увазі, що професійні рятувальники використовують отакі доволі якісні, доволі класні термоковдри і ноші водночас з тим. І, в принципі, такі ж засоби є для військових. В мене для демонстрації є, я не знаю, можливо, якщо буде можливість, то я вам покажу або сфоткаю. Е- Якщо вам попадеться якийсь з таких засобів, в принципі, чому ні, ви можете їх використовувати. Але також майте на увазі, що ви завжди можете зімпровізувати і зробити оцей спальник ноші з підручних засобів. Взяти, ем, взяти, зараз покажу, ем, ноші, покласти пораненого на ноші. Ці ж ноші будуть вам і як засобом транспортування пораненого, але водночас з тим, коли ви покладете пораненого на ноші, ви вже ізолюватимете його від холодної поверхні. Також, якщо є можливість, завжди постарайтесь на ці ноші покласти, я не знаю, карімат, якусь ковдру, плед, одяг, ну, будь-що тепле, щоб воно також ізолювало пораненого від контакту з холодною поверхнею. Знову ж таки, карімати майже завжди є, в тому числі і у військових. Спальні мішки, знову ж таки, є дуже часто, в тому числі і у військових. І одразу покладіть туди, туди підготуйте і покладіть туди для застосування термоковдру, в яку ви покладете пораненого. Все це можна комбінувати з абсолютно різним, різними типами нош. Якщо у вас є така можливість, подумайте про це, потренуйтесь і подбайте про те, щоб використати максимум ізоляційних засобів для вашого пораненого. Також вкрай важливо зігрівати пораненого, бо він втрачає тепло, але коли ви його закутуєте в ковдру, ви його не нагріваєте, ви не повертаєте йому це тепло. І вкрай важливо також і використовувати активні засоби для зігрівання, не тільки для ізоляції, не тільки ізоляцію е, е, втрати температури, але і компенсації е, цього втраченого тепла. Які можете використовувати засоби? В принципі, я думаю, що на сьогоднішній день всі знайомі з оцими одноразовими або багаторазовими грілками. Також ви можете використовувати різні нагрівальні елементи, можливо, на етапах там еваку, пункту збору поранених, стабіку і так далі. Ви можете використовувати там оці нагрівальні лікарняні ковдри, які в тому числі зараз існують, які працюють від павербанків. Також ви можете використовувати імпровізовані грілки, пляшки або якісь отакі гумові грілки з теплою водою. В тому числі майте на увазі, що існують великі хімічні грілки для активного зігрівання поранених, по типу як, наприклад, ковдра Ready Heat. Я вам знову ж таки трошки пізніше постараюся її продемонструвати.
Ем, і, значить, такий універсальний, так, значно більш дорогий, але універсальний е, комплект засобів запобігання гіпотермії — це так званий набір H P M K, H P M K, Hypothermia Prevention and Management Kit, що перекладається як набір для профілактики і забезпечення, ну, боротьби, як менеджменту гіпотермії, да, забезпечення боротьби з гіпотермією. А, знову ж таки, розмір я вам покажу трошки пізніше. Що це таке? Це такий пакет, в який входить е, термоковдра H R S. Це просто терморефлективна ковдра, яка має чотири шари. Три шари – це просто плівка, внутрішній шар якої оцей блискучий, сріблястий, терморефлективний. І також четвертий шар. Це щось по типу як такий одноразовий плед, одноразова така ковдрочка. За своєю консистенцією і за щільністю вона схожа на лікарняну пільонку. Постараюсь, знову ж таки, продемонструвати трошки пізніше, як це виглядає. І сюди ж в комплект входить ось такий пакет, він вкладається в більшу упаковку. Це активна нагрівальна ковдра Ready Heat. Коли ви її розпаковуєте, вона контактує з повітрям і починає нагріватись, так само, як і оці маленькі одноразові ковд... одноразові грілки для рук. Ця термоковдра має липучку велкро, вона має затяжку на ногах, і вона має затяжку на голові, і має отакий вигляд капюшону, що дозволяє зручно закрити голову пораненого, але при цьому лишити обличчя відкритим. Це ідеальний варіант, але знову ж таки, згадуючи попередні слайди, пам'ятайте, що ви можете певні речі з цього зімпровізувати за відсутності такого комплекту. Ну або скомбінувати з інших різних засобів фабричних. Ну і також подбайте про те, щоб зігрівати приміщення, де ви надаєте допомогу або плануєте надавати допомогу пораненим, або де така ймовірність можлива. І подбайте про те, щоб забезпечити обігрів транспорту, яким ви плануєте або штатно будете транспортувати поранених. На сьогоднішній день є доволі багато різних автономних обігрівачів для автомобілів. Вони бувають просто електричні, газові, дизельні і інші. Я думаю, що більш детально ви можете ознайомитися з цим в інтернеті. Ціна їх там стартує там від п'ятдесяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Але вкрай важливий засіб для обігріву транспорту. Також подбайте про те, щоб підлога або там ноші, які, на які ви будете вкладати пораненого в автомобілі або іншому транспорті, також мали теплоізоляційні властивості.
Окей. І е, далі, напевно, я хотів би вам продемонструвати різницю в розмірах термоковдр. Добре, чотири термоковдри рандомних, китайських, не китайських, це типу німецька, але я впевнений дев'яносто дев'ять відсотків, що вона теж китайська. Е, турнікет для порівняння. Е, термоковдра BLIZZARD. Е, теж по площі вона може займати от стільки, але в мене немає запакована, вона так запакована і в вакуумну плівку. Десь вона отака завстовжки. Е, також деякі з них вони упаковуються ось в такий брикет. Ось тільки розмір, отакий розмір вона е, має. Це одразу термоковдра BLIZZARD, яка має в комплекті декілька нагрівальних е, елементів. Е, термоковдра H R S, Heat Reflective Shell. Е, це та термоковдра, котра входить в комплект Х П М К. Ось такий в неї розмір. І вона теж упакована в вакуумну упаковку. Це термоковдра Ready Heat. Просто пласка. В мене вона розгерметизована і вже, ну, просрочена, просто для демонстрації. Разом термоковдра H R S і термоковдра Ready Heat складають собою набір Х П М К. Найважчий і найбільший з усіх.